13 серпня, 25 рік. Ну що, не вийшло в нас збирання проса. Не виходить, немає маси, ну те, що я і казав. Немає маси, воно дуже рідке, дуже низьке, воно не йде в комбайн, воно на краю налягає, і кучі, і горнемо, ламаємо мотовила, воно землю гребемо, щоб понижче. Немає маси, воно скашує. Просто щоб косить, потрібно, щоб була підтримка одне одного рослини. Коли вона скашується, і ця рослина падає, і наступна її підштовхує. А так як маса не йде суцільно, то воно накладує на кінці. І все. Зупиняється, куча стає і зовсім не хоче ні косить, ні лізти. Ось таке. Зайшли тут в балочці, де начебто саме краще. Ну як, он, так як дивиться, щось є. А не йде воно його, не йде, воно його зализує, скашує, ось, скосює, але вже тут і швидкість більшу давав, вже що хочеш. От таке рідке просо косить, да. Треба, щоб стіл був геть короткий. Таке, не знаю, це в імпортного комбайна якогось. Є то, як ріпаковий видвигається, наоборот, довго і добре. А тут потрібно, щоб коса була поперед самого шнека. Хоча б ось тут була коса. А так ми вже все ми намагалися, і мотовило вже підвинути, щоб проштовхувало, ось аж мотовилом повибивало, на мотовилі пальцями повибивало. Ну, вон, бачимо, ось так воно виходить. Ось, наложило кубку і все. Шнек не достає, тому що коротенька маса, вона скошена, ось вона лягає і шнек не достає. Якби вона хоча б сантиметрів 20 ще була, щоб шнек її зацепив. А так вона ось, бачимо, все лежить. І шнек його не може дістати, не може, воно коротке. А мотовило не може толкнути, вже повністю підведено. Так що збирання, навірно, проса. Намагалися хоч курям щось зібрати, як я показував. Он в колоску, ну, трошки є, щось зерничка там. Але ось відламали доску вже. Мабуть, шабашимо, та й все. Вон коровки пасуться.
Мабуть, дамо якийсь період за символічну плату, щоб вони тут попаслися, тому що по балках там он все голе, все згоріло. А тут все ж таки щось вони напасуть. Я думаю, 12 гектар тут пастися. Ой, є що. Так що ось така біда на півдні України. Когось заливає, хтось кричить, що гниє, <laughs> і начебто й виросло, і начебто ось і є. Я знав, що така біда буде, тому що це вже було таке колись, коли я дуже рідко посіяв. Потрібно сире, немає підтримки маси, і воно падає. Навіть коли воно скашується, мітьолка трошки тяжча, і вона то наперед падає, ну а так вона короткувата. Закінчилося наше збирання. Ще ми більше влізли. Хоча там нападають, бляха, пишуть всякі ідіоти, які ви як раніше збирали. Ну, претензії, да, можна пред'являти до тих, хто там Західна Україна, десь хто отримує прибуток в районі хоча б, хоча для них це не прибуток, там, тисячі доларів. Та які тисячі доларів? Ми і 500 доларів з гектара ми не маємо на півдні. Для нас 500 доларів з гектара, то це, а ви врахуйте, заплатити 120 доларів виходить пайовику за те, що просто він сидить, плює на потолок, п'є пиво, і йому віддать 120 доларів. Виходить, також виходить десь 300 доларів, 350, ось витрати на прямі витрати, я це кажу без податків, це прямі поле на поле. Це солярка, насіння, гербіциди, фунгіциди, всі витрати. Це я не враховую зарплати, тому що я, от вам уже 400 доларів з гектара. А я і плюс податки ще майже 100 доларів. От 500 доларів з гектара. Це нам, щоб в ноль вийти, потрібно 500 доларів з гектара. А в нас це дуже-дуже на півдні дуже рідко і тяжко так заробити. Вон, ячмінь так само. Просто покрив витрати. Все, нічого не заробив. І те, що там кажуть, що як ви раніше заробляли, блін, ви не плакали. Я ж кажу, там, да, як збирати по 80 центнер, по 60, то можна щось заробити. У нас на півдні ні. Так що не порівнюйте всіх фермерів під одну Під одну гребенку, бляха-муха. Працюємо, тримаємось, ми не плачемо, ми показуємо те, що є. Ми влетіли, ми надіємося, що на наступний рік буде краще. Якщо на наступний рік не буде краще, то, бляха, поприходять ота всяка за границі і забере наші землі. І будете ви потім плакати, тому що будете їсти одну срань якусь, яку вам навезуть з-за кордону. ГМО, не ГМО, резину, і будете їсти. І нормально нічого більше їсти не будете. Якщо ви будете наїжджати на фермерів і не підтримувати їх. Так, що зараз потрібно підтримувати військових. Нам не потрібно, як кажуть, підтримувати, нам хоча б не мішали. Хоча б взяли отак, о, і ті податки, блін, якісь відмінили для півдня України. Ладно, тримаємося, буде все добре. Витримаємо, ще не таких пережили. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. З прибутками, неприбутками. Слава Богу, що працюємо, і слава Богу, дякувати Богу, що вона поки що наша. Поки що, ключове слово. Тримаємось. Буде все добре, коли кожен буде займатися своєю справою і робити в своєму житті лише те, що він вміє робити найкраще. І не лізти туди, куди не треба. Все буде добре.